Я сам, сама. Як часто ми чуємо від наших маленьких діточок таку фразу. І навіть не задумуємося про те, наскільки вона важлива. Адже ця фраза – це шлях до психологічної стійкості дитини. Найнадійніший спосіб виростити свою дитину доброю, сміливою, життєлюбною, допитливою – це по максимуму позбавити її від хронічного психологічного стресу. Однак у вихованні дітей слід розрізняти негативний досвід, який заподіює їм шкоди, і негативний досвід, який допомагає дітям підготуватися до дорослого життя. Важливо дотримуватися балансу між бажанням захищати дітей і необхідністю давати їм шанс стати самостійно, без допомоги. Діти повинні навчитися справлятися з негативним досвідом, з труднощами, розчаруванням, повинні мати внутрішню стійкість до стресу. Я сама, я сам – дуже корисний підхід до життя, який, на жаль, багатьма батьками присікається, а раптом з дитиною щось трапиться. Ось що стоїть за діями батьків, які притримують ініціативність дитини та можливості для помилок. Не станеться, якщо бачити різницю між небезпечними і безпечними експериментами дитини. Припустімо, що дорослий, який працює з вашою дитиною, наприклад, вихователь, не задоволений, що дитина щось не виконує вчасно, або не надто успішна, не так, як очікує від неї дорослий, або спізнюється в роботі. І та, і та проблема не ваша. Дитина повинна сама самостійно відповідати за свої дії. Вона просто зобов'язана намагатися з усіх сил, щоб підготуватися, виконати щось. Звісно, йде розмова про дитину, яка цілком здорова і може її розвиток йде за певними середніми критеріями, які у нас розглядаються у віковій психології та у становленні і розвитку дитини.
Адже всі намагання дитини, самостійні прагнення – це запорука її майбутнього успіху. Дайте можливість дитині самостійно справлятися з тим, що їй під силу. І запам'ятайте, ситуації неуспішності бувають корисні. Дитина вчиться на помилках, як і дорослі. Але якщо над вашою дитиною знущаються, насміхаються, якщо вона надумала експериментувати з чимось небезпечним для життя, наприклад, з речами, які можуть зашкодити, або якимись медичними препаратами, якщо мова йде про дитину більш дорослу, якщо вона відчуває фізичне насильство з боку дорослого <clears throat> або однолітків, ви, як батьки, зобов'язані втрутитися і надати дитині свою підтримку і допомогу. Звичайно, абсолютно неприпустимо, коли джерелом стресу стають дорослі люди, яких дитина любить, коли вони принижують її, не дослухаються до її потреб, не слухають її, не обривають її на півслові, не дають їй висловитися. В покарання позбавляють її спілкування, не розмовляють з нею, кричать, обзивають, виражають дуже активно і агресивно свої емоції, намагаються загартувати дитину для майбутнього, так би мовити. Це часто відбувається стосовно хлопчиків. Це реальний стрес для дитини, це і є той негативний досвід дитинства, який призводить до хронічної дисфункції імунної системи, проблем зі здоров'ям, проблем із ментальним здоров'ям, із самооцінкою дитини, із прийняттям її себе, нею себе. Такий стрес не загартовує дітей, він завдає шкоди тілу і мозку, скорочуючи, зменшуючи рівень їх благополуччя. Цей стрес, цей досвід не робить дитину сильнішою. Він ламає психобіологічні системи, відповідальні за фізичну і емоційну резистентність. І дитина буде з часом звикати до такого ставлення, звикати до такої оцінки її здібностей, звикати до того, що вона не повинна бути ініціативною, тому що ініціатива може бути покараною. Дитина буде звикати до того, що вона неуспішна, дитина буде звикати до того, що вона відрізняється від інших дітей, буде звикати до того, що вона гірша. Завдання батьків – створювати для дитини ситуації, з якими вона може впоратися, і підтримувати дитину не фізично, а психологічно, і запобігати ситуаціям, які можуть травмувати дитину. При цьому обов'язково давати дитині зрозуміти, що вона може розраховувати на вас у будь-який час і за будь-яких обставин, що вона буде прийнятою вами, що вона буде почутою, що ви любите її безумовно, без якихось дій з її боку. Намагайтеся любити своїх дітей, давати їм підтримку, давати їм відчуття захисту і відчуття того, що батьки – це партнери в її становленні як особистості.